Всім привіт! В минулому коротенькому відео я показував схему, по якій можна зібрати джоуль крадія, використовуючи наявні транзистори різної структури PNP або NPN, і запалити білі 3-вольтові світлодіоди від однієї звичайної 1,5-вольтової батарейки, використовуючи на повну її енергію. Також в описі до цього відео, воно є у мене на каналі, я залишив посилання на відео, як можна зробити дросель на феритових кілечках. Але якщо у когось не виникає бажання або немає можливості шукати кілечка і відповідний провід для намотки дроселя, в цьому відео я покажу, як можна це виправити, використавши для таких цілей умовний лінивий дросель, який складається із банально двох SMD індуктивностей. На схемі вони показані 221, тобто 220 мікрогенрі. Маркування, сподіваюсь, видно, бо відсвічує. Можна пошукати вивідні дроселі. Ну, мені здались ці набагато компактніші, тому я до них підпаяв проводи DuPont і відмакетував на такій звичайній макетці. В порівнянні з минулою схемою є деякі відмінності. По-перше, опори замість 1 кОм стоять 220 Ом, і катушки індуктивності з'єднані трошки інакше. Початкові витки об'єднані в спільну точку. Виконуючи такі умови, наш лінивий дросель, якщо ми піднесемо близенько наші катушки, то бачимо, наскільки яскраво світиться світлодіод. Змінюючи відстань між катушками, ми також змінюємо яскравість свічення світлодіода. Ці катушки можна з'єднати, об'єднавши їх в один дросель, стягнувши такою електричною стяжкою.
Єдине, що потрібно, це просто підпаяти виводи, а катушки вже, в принципі, готові. Тож, кому було цікаво та корисно дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, шерте посилання друзям. І на цьому все. Всім на все добре. Пока.